На центральній площі Кіровограда вимагали відставки Яценюка. Пікет ініціювали представники місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Акція протесту зібрала зо два десятки людей. Націоналісти вимагають розслідування корупційних схем в Кабінеті міністрів на понад 7,5 мільярдів гривень. Також свободівці вимагають відсторонити очільника уряду Арсенія Яценюка від виконання обов'язків на час розслідування цих фактів.
Зачем все надо было устраивать Майдан для того, чтобы вернуться еще в худшее положение? Пенсионерам, инвалидам, студентам. Где смысл смерти вот этой сотни нашей? И что? И ничего нового. Даже еще хуже стало.
Ми вимагаємо, щоб провели слідство в уряді Яценюка. І якщо буде доказ, що дійсно там є корупційні схеми, що його міністри, замміністри, чиновники крадуть у держави, Яценюк повинен за це понести покарання, тобі ж піти у відставку.